Віктор Цісарук, Волинська область, НТН.
В Ужгороді здоровений пес напав на пенсіонерку з таксою. Свідки кажуть, собака схожий на хаскі. Оскаженілий звір спочатку роздер таксу, а потім взявся за літню жінку. Її ледь живу доправили до лікарні. Далі Євген Соломін.
Того ранку пані Ніна, як і зазвичай, вигулювала свою таксу Капу. Вже поверталася додому і раптом зненацька великий агресивний пес налетів на таксу. Пенсіонерка взялася допомагати малій, намагалася її відбити, але здоровань щосили шматував Капу, а потім накинувся на стареньку.
Поранила мне левую руку полностью и правую кисть и укусила за подбородок. А таксу вырвала и до смерти растрепала ее.
Камера відеоспостереження зафіксувала жінку, яка йде з великою породистою собакою без поводка.
С ней была женщина, пыталась ее оттащить. Но видела, что ничего не получается, она отвернулась и отошла.
На крики вибіг зять пані Ніни, проте вже було пізно. Капа з вирваним шлунком та переламаним хребтом доживала останні секунди.
Кінологи, вони кажуть, що це однозначно, це видно по відео, що собака була натаскана на те, щоб нападати на маленьких собак або кішок.
Я потеряла очень близкого друга. Мне очень больно. Я сутки не могла отойти от шока. Единственное, себя ругаю, почему я не вышла раньше или позже. Нет, именно в этот час.
Тоді пораненій жінці викликали швидку, вона була вся у крові.
Рани в неї множинні і потребує вона тривалого лікування, тому що такі рани заживають біля місяці. Вона в тяжкому психоемоційному стані, потребує антибіотикотерапії, перев'язок і нагляду.
Між тим і собаку-вбивцю, і її власницю розшукує поліція.
Даній особі буде загрожувати згідно цієї статті штраф від 3 до 5 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, разом з тим конфіскація тварини. Якщо ж в ході ну, розстеження буде доведено те, що власниця ніби сама натруїла собаку, тобто нацькувала на потерпілу, то тоді тут вже буде йти мова про кримінальну відповідальність.
Тим часом пані Ніна просить допомогти їй знайти хоча б собаку, щоби ветлікарі зрозуміли, чи не хвора вона на сказ, адже від цього залежить, як довго лікуватися самій жінці. Євген Соломін, Олексій Лабунець, Закарпаття, НТН.